Дивіться, яка гарна, завакумована вже кров'яночка у нас іде на відправочки. Просто шикарна. Є у товстій кишці, є у тонкій кишці. Друзі, тут я, якщо ви пишете, яку вам кишечку покласти, то ми вам кладемо любу. А цю кров'яночку в нас робить хто? Світулечка. Свята в мене стіснительна сестричка. Але, Свє, розкажи людям, з чого складається ця кров'янка, бо вони кажуть, що це туфта. Це не кров'янка, а гречанка. Скажи, а, кашанка вони ще пишуть, да.
Кашанка. Кашанка, кажуть, да.
А ну скажи, з чого ж вона складається? Що, що ти туди, що ти сюди цей кладеш?
Ну, основний інгредієнт це що? Кров, сало, цибуля, чесничок і каша, спеції.
Кров, сало, ну, да. І каша, спеції.
Да.
Все. Щоб ви розуміли, що наша кров'янка найсмачніша. Вартість нашої кров'яночки поки що, друзі, двісті двадцять гривень за кілограм. Тому що, коли мені пишуть, що кров'яночка скрізь по сто двадцять, ну станьте та спечіть, і буде вам, скільки там гречка стоїть? По чому гречка в магазині?
Уже, уже дорожче, сорок щас.
А по чому? сорок?
Да.
сорок гривень. А сало по чому?
От сало, да, сало в ціні.
От сало дуже дороге. От вони й не розуміють, що сало дуже дороге.
Ні, а робота найбільше.
Якщо ви хочете, а ро... найбільше це робота. Ну, я б, чесно вам сказати, по двісті двадцять, бо я ж, ви кажете, жадна картава, то я б її не пекла. Але ж Світуля в нас, розумієте, е, так як е, да, дуже добра жіночка, то вона вам робить поки що її по двісті двадцять, друзі.
Дуже добре.
А все ж таки роботи з нею, звісно, просто немерено. Так що замовляйте нашу кров'яночку за телефончиком нуль сімдесят три триста чотири сімдесят шість чотири три. Це справжня домашня якість.